Путін договорився до того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрите. Про це порозмовляємо, як це вплине на вхід війни і а, які будуть атаки, можливі зі сторони Росії в Україну. Про це все порозмовляємо. Розповсюджуйте, будь ласка, тут така нестандартна важлива інформація зараз буде. В будь-якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що а, може статись в майбутньому. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде, ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити, побачити цей ефір, як ми зарплати виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами, десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оцих всіх блокувань і так далі. Ну, достало, дуже гайки позажимали. Як собі можна там криптою користуватись, як це все працює, все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть, і уроки від мене, і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Ідемо далі, розбираємо це все. Значить, С Ш А підтвердила, що буде відправляти Україні зброю томагавки. Я думаю, вона вже там, або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет, це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. Ну, звісно, страшно, яка буде ответка. Ну, треба думати, що Росія просто безумна. На секундочку, мені дуже хотілося, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила один і три триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїть, поняли? Незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною, слава Богу, в нас вдається встановити дружні зв'язки. І зараз, можливо, повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання, може бути повністю закрито небо нарешті там. Насправді, така, чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. То ви уявіть, ми хоч витрачаємо ці гроші. Дивіться, у України величезний же борг насправді. Тобто ми ж багато грошей, які нам дала Європа і весь світ на війну, ми ж їх маємо повернути. Майже на кожному українці буде лежати на душі по п'ятнадцять тисяч євро, які буде треба якось з податками, буде часом повертати. Будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами і так далі. Але це все рашка, поняли? І то, що в такий стан нас вогнали, агресор тільки рашка. Того я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику вообще, якусь там з дитинства саме любиму залишіть, все, все інше забудьте нахрен вообще. Я більш займався не тим, щоб держатися за щось в минулому, а нове будувати. Я такий радий, коли я бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь. Це так суперово вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це те, що у нас просто корупції куча і куча, я перепрошую, але необразованих людей. Ну реально багато себе як бидло ведуть. І в Європу поприїжджали, і думки про українців погані, бо багато себе як бидло вели. Ми